Ми з братом співчуваємо і вам, і взагалі матерям, вдовам, діткам за втрату рідних. І ми також не пробачимо цій нечисті, яка ступила на нашу землю. А, на жаль, гинуть кращі сини й доньки, але без їхньої жертовності не було би нас України і не було би нас. Адже всі розуміють, якби московит захопив і Київ, і інші місця, до речі, це факти, що там, де вони ступають, там, де окупація, там в першу чергу знищують ось таких славних хлопців, дівчат, ті, хто люблять по-справжньому Україну. А завдяки тому, щоб у нас в Києві і в інших містах то наволоч не пішла далі, вони, на жаль, і гинуть. Не тільки багато поранених, а, на жаль, багато втрат. Щиро співчуваємо вам. Ці смерті не даремні, знаєте, бо вони дарують нам життя.
Він казав все, а хто як не ми?
Так, так, оце цвіт, на...
А хто як не ми?
це, це цвіт нації, бо без них ніяк.
Я вже казала, буде вже той війна. Ні. Він був націоналіст, такий український, такий український дух.
Справжні люди і співчуваю.
Так, виріс в такій сім'ї, що його мама, бабка така. Ми за Україну. У нас не було інакшої мови.
Завдяки тому, що ви дали життя потомству таких славних козаків, козачок, то у нас є Україна, культура.
Життя це Ой. Так, так, так. Синочку, дякую. Дякую тобі, синочку. Бережи себе, синочку. Бережи себе.
І я звертаюся до тих, хто любить Україну, допомагайте один одному. Хлопці, дівчата воюють за кожного з нас. Ми паралельно відео робимо, аби звернутися до кожного, хто любить Україну. Допомагайте фронту фінансово, плетіть маскувальні сітки. Навіть просто бачучи воїна, схиліть голову і руку на серце. Їм дуже потрібна наша підтримка, це в першу чергу, бо найкращий психолог. Ось серце, коли ми вшановуємо їх, дякуючи ще живим.
Так, так.
Але не забувайте ходити по можливості на прощання, бо це також дуже важливо рідним. Світла пам'ять і співчуття вам, чесно.
Дякую, синочку. Синочку мій. Бережи себе, синочку. Синочку.
Співчуваю ще.
Ой, бережи себе, сину дорогий.
Сивий, я знаю, що в тебе є слово сказати. Підійди, будь ласка, сюди.
Ай, Боже.
Андрій Пастушенко, доброволець. Побратим. чотирнадцятого воює на фронті, зараз повномасштабно теж не осторонь.